Доброго дня, звуть мене Приколота Євген Олександрович, юрист компанії «Правова позиція». Представтесь, будь ласка.
Мене звати Петров Тихін Володимирович.
Добре. Звідки дізналися про нашу компанію?
Дещо шукав, а потім порекомендували, бо були деякі питання, які потрібно було вирішити з приводу кредитних договорів, і якраз попав до вас, прийшов на консультацію.
Дякую.
Ось.
А яка проблема у вас була?
Проблема була з двома кредитами. Безпосередньо це одна заява із банку, друга претензія була із одного із МФО. Ось. Після того, як ми склали претензію у відповідь на цю проблему, банк після цього перестав мене турбувати дзвінками, а згодом прийшла відмова позивачу від суду, тобто фактично задовольнили мій <laughs> позов зустрічний і відмовили безпосередньо позивачу у вимозі до мене. Тобто можна сказати, що ми отримали
Перемогу.
перемогу. Да.
Я зрозумів. Тобто результатом ви задоволені?
Наразі так. Будемо далі займатися, вирішувати деякі ще є питання і обов'язково порекомендую двом товаришам. Вони прийдуть обов'язково до вас. Будемо вирішувати це питання вже разом. Ось. Дуже дякую вашій фірмі, вам особисто. Спрацювало дійсно, спрацьовано грамотно і гарно.
Дякую.